Мої вітання усім глядачам. Вітаю пані Людмилу у нашому ефірі. Рада вас бачити.
Дякую, рада вас бачити теж.
Ви на каналі Мій Світ. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, обов'язково пишіть коменти і підписуйтесь на YouTube канал пані Людмили. Всі посилання на пані Людмилу є в описі до цього відео. І переходимо відразу до цитування і цікавої інформації і запитань. На сьогодні в мене, як завжди, багато запитань до вас. Тимчасово окупований росіянами Маріуполь буде визволено вже цього року. Про це заявив Валерій Залужний у фільмі журналіста Дмитра Комарова. І я пропоную зробити зараз розклад на Маріуполь по місяцям на найближчих півроку, скажімо.
Так, у нас вже, можна сказати, лютий закінчується, ми його не беремо. Беремо Маріуполь, березень, квітень, травень, червень. Так, Маріуполь, березень, квітень, травень, червень. Ну, дивіться, якщо ми беремо по березню, нам дають туз пентаклі, рицаря жезлів і колесницю. Про що нам говорить? Що перша половина буде місяця відносно спокійна, потім починається якийсь рух, і хочеться вірити, що по колесниці, що саме почнеться рух на звільнення. Саме це, в кін... це буде в кінці березня, і починається рух. Можливо, це буде на рівні того, що активуються більш партизани, чи якимось чином, але у нас починається подібний рух. Якщо ми дивимось березень, типу закінчився, дивимось квітень. Квітень нам дають паж жезлів, рицарь мечів і двійка жезлів. Про що нам говорить паж жезлів? Говорить, що будуть якісь звістки. Звістки будуть зв'язані з діями армії, з діями військових, але оця, мені не подобається тут двієчка, яка говорить, що якась невизначеність, до кінця нема такої е, системи, що вже сказати, що це вже все українське, воно, якби повернення. Е, так що хотілося б, звісно, щоб е, звільнили в квітні, але тут є маленьке питання на кінці, е, наприкінці е, травень. Для у нас рицарь монет, двійка монет і четвірка монет. Всі пентакліві, і про що це говорить? З однієї сторони, рицарь монет говорить про те, що якась більш стабільність, це про стабільність. Земляні карти, вони всі про стабільність, а з іншої сторони, четвірка Пентаклі, вона говорить про те, що якісь недостатньо, недостатньо коштів, недостатньо, ем, недостатньо фінансування. Але прошу замітити, що в нас нема карт війни. Е, так що тут, можливо, е, якесь повернення до нормального життя, чи все, що туди відноситься. Травень, червень. Червень у нас семірка мечів, шестір, шестірка мечів і шестірка жезлів. Про що це нам говорить? Вони говорять, що можливі чи якісь обстріли, чи щось, що вибиває людей із стабільного, стабільного руху. Семірка мечів може говорити ще в нас різні диверсійні роботи. Наприклад, от зараз в нас Херсон звільнили, а знаходять іще колаборантів, знаходять людей, які ведуть подібну діяльність в тилу, якби за спиною, да? Вони там роблять якусь свою роботу, і тут можуть показувати саме боротьбу з такими людьми, боротьбу е, з подібними. І далі ми рухаємось, березень, квітень, травень, червень, липень. Липень у нас є повішений, далі у нас є імператриця і далі у нас є туз чаш. Це говорить про те, що по повішеному кардинальних якихось змін нема, але в нас є імператриця, що взагалі символізує землю, символізує якусь відносну стабільність і навіть туз кубків про якесь піднесення. Хочу ще раз повернутися до червня. У нас ще тут є шість мечів, а шість мечів – це може бути повернення додому. Е, так що от, от червень, я думаю, що для Маріуполя буде щось подібне. І далі ми серпень. Серпень у нас відлюдник, четвірка жезлів і королева пентаклів. Який шлях до мудрості, шлях до того, що починається ем, якась стабілізація, що по королеві пентаклів, що е, по четвірки жезлів, і якісь такі піднесення, е, хоча воно з труднощами, і хоча воно ще заставляє людей саме виживати. Е, так що якщо опиратися на сьогодні саме на те, що нам сказали, ну, по мені, то в червні люди повинні почати повертатися саме в Маріуполь.
Хоча ось квітень у нас буде не дуже стабільно в плані чого, в плані саме нестабільна, нестабільно в місті. Так що чекаємо на, на те, що все-таки Залужний виконає, і це відбудеться на протязі найближчих трьох місяців.
Залужний нам, до речі, обіцяє до кінця року, а Таро дивиться оптимістичніше на цю історію і бачить, можливо, трошки швидше звільнення території, що не може не тішити. Наступних півроку ми подивимося вже ближче до дати, оскільки зараз немає сенсу так детально розглядати, адже все може змінюватися, правильно?
Ще раз давай повторимо, тому що люди, а ви казали, а, а ви казали, ви ж розумієте, що в політиці працюють тисячі людей.
Так, так.
Це не перебільшення, це, напевно, пере, переменшення, якщо там не мільйони, притом це війна, різні країни, кожен день якісь події. І оці події, вони впливають на перебіг, <clears throat> саме на перебіг всіх останніх подій, тому що мало відбутися одне, щось там тормознули, бо почало відбуватися друге. І якщо у вас є, хтось згадає, що таке приготування, наприклад, до весілля, ми там плануємо, що в дванадцять виїдемо, а там кум, кум запізнюється, ми починаємо вже виїжджати пізніше, і, а це не один кум, а таких кумів мільйони. Так що треба розуміти, що це така дуже весь час змінююча субстанція, і з однієї сторони це дуже добре. Чому добре? Було погано, якби воно було як у болоті, і не, не було б такого інтересу саме до цієї теми.
Так, погано було б, тому що було би дуже фатально. А коли фатально, нема інтересу і сенсу жити, адже ти ніби біоробот на цій планеті виконуєш якісь програми, які ти не можеш змінити. Але по суті комп'ютер можна перевантажити, програми можна стерти, поставити нові програми, перезаписати і так далі. Тому таро ми дивимося на найближчий час, особливо про звільнення міст, бо найближчий час показує більш-менш реальну ситуацію. А чим далі, більше ніж з півроку, так, то там реально може багато чого змінитися. От, до речі, хотіла би ще я привітати усіх нас. Вже прийняли десятий пакет санкцій Є С проти Росії офіційно. І перші танки «Леопард два» вже в Україні. Про що ви прогнозували у наших ефірах, так і відбулося, причому відбулося дуже швидко. Спочатку казали «ні», а з того часу, коли сказали «ні» і вони прийшли в Україну, минув обмежений період часу. Тобто тут стовідсоткове попадання було із прогнозом. А тим часом у Р Ф справи дуже кепські. Лютий дві тисячі двадцять другого року, Київ за три дні, лютий зараз, без потужного ленд-лізу Росія виявиться голою та босою перед ворогом. Ну, ленд-ліз вони, звичайно, чекають від Китаю, і якраз про Китай мова буде йти далі. Китай все більше наближається до надання армії Р Ф летальної зброї. Китай зважується на постачання Р Ф не тільки безпілотників, але і артилерії, пишуть Wall Street Journal та сі ен ен. Зважується, це не означає, що вони відважаться. Ми можемо подивитися по факту, що відбудеться.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео.
Ви знаєте, у мене по Китаю не дуже хороший прогноз. Чому не хороший? Тому що напряму постачати вони не підуть. Але вони постачають частинами. Про що це може бути? Може, якась мала зброя на рівні патронів, не знаю, що там таке може бути частини. Може, там якісь частини, що їх можна скласти в ціле. І хоча їм і зажимають всі, всі дороги, перекривають, щоб вони цього не робили, принаймні зараз вони пообіцяли, що щось там давати будуть. Так що сказати, що завтра Китай відмовить Росії, я не можу. Я більше схиляю, що Китай на стороні Росії, а чому? Тому що треба гроші. Саме Китаю.
І давайте два уточнюючих питання, можливо, на так-ні. Чи відбувається зараз процес переговорів про обсяги поставок між Китаєм і Росією?
Головна тема йде процес, тому що у нас є дурень. Дурень говорить, що там повний хаос, да, чи може воно тільки почалося на початку. Далі є у нас трійка пентаклів, це про те, що я говорила, що є якась певна домовленість, що вони повинні зробити, і є дуже великі перешкоди, щоб вони цього не робили. Так що щось вони точно будуть давати, воно хороша новина, що воно буде з перешкодами, погано, що будуть. Так що моя відповідь так.
Так. І наступне уточнююче питання. Пекін ухвалив остаточне рішення. Чи ще вагається? Чи ухвалив?
Ні, ухвалив. Карта Маг, яка говорить, що так, там уже запущені навіть якісь сценарії.
Тепер уточнюючи два питання по типу зброї. Чи буде постачання безпілотників Китаєм Росії?
Ну, знову ж, це для тих, що хто знає таро, чи буде у нас колесниця, вони вже в дорозі, і якби ждіть вістки, які про це нам скажуть. Так що так буде.
Чи буде постачання артилерії Китаєм Росії?
Не в повному обсязі, але буде. Це якби частина буде, частину, може, не дадуть. Ще раз, ви бачили, яка йде на Китай зараз навала, щоб вони цього не робили, але щось все-таки вони зуміють передати.
Якщо читати між рядків, власне, це їхній мирний план, то він виглядає так. Якщо Захід не припинить постачати зброю Україні, то Китай почне постачати зброю Росії. Чи це вони мали на увазі?
Так, це о, с- е, узгоджене рішення, і саме на цьому, і воно доведене, не побоюсь цього слова, до всіх виконавців е, саме цієї державної служби на рівні е, ієрофантів, це на рівні президентів всіх країн.
До речі, нещодавно Байден заявив, що якщо Китай зробить це, будуть дуже жорсткі наслідки. Давайте тепер будемо зчитувати, які будуть наслідки цих всіх дій.
Наслідки позабирають їх е, е, до дідька саме е, з бізнесів, по, поза- перекривають Китаю всі відкриті бізнеси, які ще є, для того, щоб зупинити е, їхнє виробництво, щоб їм не було куди діватися. Там економічні санкції, можна це назвати, можемо це назвати як е, різного ро- роду переривання домовленостей, е, тому що тут іде по дьяволу, воно більш буде не таке відкрите, да, а якийсь такий хитромудрий план, коли ви самі винуваті, а, а тоді вам якби по шапці.
А тепер считаємо наслідки наслідків. Вони вводять санкції, Китай обурюється, і що далі?
Ну, я знаю, на що ви намикаєте, чи буде війна. Зразу ні. Я не бачу зараз війни. Війну бачу чуть, чуть пізніше. Зараз ні. Немає, м, немає сил. В них о, поки всіх немає, не тільки там в Китаї, в Америці, поки там немає сил. Е, тому що нам, що пентаклі говорять, наслідки будуть не скоро. У нас дві пентакліві карти. Е, з іншої сторони, повинно по дамі е, пентаклів потрібно щось накопичити, по- потрібно я- якусь, е, щоб певний час пройшов, а по пентаклів там довгий час, це, наприклад, півроку, рік, два, і тоді стане важко. Так що наслідки будуть не скоро. Ну, якщо згадуємо зараз Росію, то ми тільки знаємо, що зараз прилетіло нарешті їм оця хвиля, яку чекали ми ще на початку санкцій.
Підписуйтесь на канал "Мій Світ", натискайте дзвіночок і обов'язково поширюйте відео, які є цікавими для вас, для того, щоб більше людей дізналися правду. Також чекаємо вас серед підписників нашого Telegram-каналу, оскільки ви можете бути першими, хто дізнається найцікавішу інформацію. Ну і крім того, у нашому каналі часто з'являються такі ролики, які не можуть бути опубліковані у Ютубі у зв'язку з інформацією, яка є у цих роликах.